Вітання, друзі, дорогі глядачі I-VIN INFO. Сьогодні у нас черговий випуск програми «Розмови для перемоги». Мене звати Ірина Басенко і на зв'язку з нами з самої передової пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, підполковник Ярослав Чепурний. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня всім.
Дозвольте привітати вас зі святом, яке ми відзначали позавчора, з Днем Збройних сил України. Щиро вітаємо вас і бажаємо скорішої перемоги і наснаги та впевненості під час бойових дій, щоб вас оберігали янголи-охоронці і всі побажання від українського народу здійснювалися і вам допомагали.
Дякую, дякую.
Пане Ярослав, ми знаємо, ми з вами мали зв'язатися насправді 6 грудня, так як і домовлялися, і перенесли цей ефір через те, що у вас був обстріл, так, і він став на заваді тоді нашому прямому ефіру. Ми не змогли тоді з вами вийти в ефір через проблеми з інтернетом. Скажіть, будь ласка, в якому взагалі форматі у вас от в таких умовах відбуваються свята, ну, якісь там дні народження, якісь, можливо, офіційні заходи, тому що життя не стоїть на місці, і навіть в таких умовах я впевнена, що навіть там той самий День Збройних сил ви якось відзначали. Як ви в таких умовах от це все у вас відбувається?
Ви знаєте, я на день 6 грудня ще й стояв, я був на бойовому чергуванні, тому у нас, ну, от для мене, там, для чергової зміни взагалі ніякого свята не було. От, для тих військовослужбовців, які несуть чергування бойове, ну, ми просто один одного привітали зі святом, ну і все. От, для тих, хто не несе бойове чергування, ну, святкування це, ну, може напередодні поїхати, купити щось, якісь смаколики, сісти, щось це з'їсти, от, ну, я не знаю, <laughs> ну, помитися в бані поїхати, це свято, я вам скажу, тому що не завжди це вдається. От, було інше свято, там день нашої військової частини, то для мене було свято, тому що ми поїхали в баню. Тому тут, знаєте, прості радощі якісь, тому що всі, хто тут знаходяться, розуміють, що нам не може розслаблятися, і ворог нам не дає розслаблятися. І, відповідно, він теж знає, що у нас свята, і в той день, коли у нас було свято, вони штурмували Мар'їнку, яку ми обороняли. От, ну, звичайно ж, ми їм давали відсіч, настукали йому трішки, от, щоб зупинити його. Ну так, тому Свята у нас всі попереду, ми сподіваємося.
Так, насправді, ну, нам важко уявити взагалі, як в таких умовах холоду, в умовах постійних обстрілів, небезпеки для життя, як взагалі можна ще мати от надію і сили до всього. І тому ми дуже захоплюємося вами і вашою моральною стійкістю, перш за все. І, зокрема, дуже захоплюються вами іноземні журналісти. От ви знаєте, що у вас є фанати по всьому світу, і мої знайомі особисто просто передають, як вони захоплюються, що жодними супергероями вони ніколи там з фільмів, вони так не захоплювалися, як нашими Збройними силами, при тому, що навіть вони, може, ніколи не були в Україні, от, але спостерігають, дивляться відео. І от, до речі, хотіла запитати, одним з таких образів наших Збройних сил є от саме просування цього образу є тіктоки, різноманітні відео, коли військові мають хвилинку якогось перепочинку і там знімають якісь смішні або дуже такі щемливі відео, які потім розносяться мережею, дуже стають вірусними, популярними. Дехто з військових говорить, що на таке не мають часу і нема коли в небезпеці цим займатися. Як у вас до такого ставляться прояву креативу, чи там не заборонено, чи навпаки, можливо, там заохочується?
Ну, якщо чесно, то по-різному ставляться. У нас заборонено взагалі це вживати. У нас був випадок, коли обстріляли наш командний пункт і загинули люди. І один молодий офіцер взяв, зняв цей обстріл на відео і поставив це в TikTok. І таким чином він, по-перше, розкрив ворогу про наші втрати. Те, що у нас закрита інформація, розумієте? І хоч це начебто, ну, він показав руїни там люди загинули, але це одразу він отримав за це дуже сувору догану. Дуже сувору, розумієте? Тому з Тіктоком і з такими речами треба тут бути дуже обережним. Коли там хлопці там поставлять, як вони танцюють, там співають, і не зрозуміло, де це відбувається, розумієте? Тому, ну, таке, ну, нормально, добре. Але от коли відбуваються такі речі, коли ворогу викривається якась інформація, то це неприпустимо. Тому ставлення таке, двояке, чесно кажучи, неоднозначне.
Треба бути відповідальним, якби, і розуміти, що ти понесеш відповідальність, якщо щось зробиш не те.
Так.
А як щодо іноземних журналістів? Часто приїжджають в Україну, і, зокрема, на позиції іноземні журналісти. Як вони працюють? Ви як пресофіцер, ви їх, напевно, супроводжуєте. І якими враженнями вони діляться поза кадром? Коли ви там спілкуєтеся, обідаєте, можливо, разом? От що вони говорять, які враження?
Ну, а з журналістів іноземних дійсно багато. Сьогодні подзвонив, ну, зв'язався зі мною фіксер. Ну, фіксери – це ті люди, які супроводжують іноземних журналістів, які виступають зазвичай перекладачем з одного боку, а з іншого боку вони виступають як організатором зйомки. От. От подзвонив мені фіксер іспанського телеканалу і попросився, щоб ми кудись поїхали. До цього у нас в неділю працювали французи. Перед цим були поляки, перед цим були британці. Британці, коли ми були, то взагалі під обстріл потрапили, там було адреналіну трохи. З поляками, коли ми їздили на позиції, то машина, яка повинна нас була забрати, вона зламалася. Нам 2 кілометри самим довелося йти пішки туди і назад. От, ну, це такі моменти, які відбуваються. Французи, коли були, на щастя, все там було без проблем, і під обстріл вони не потрапляли, і з машиною все нормально було. Але я згоден з вами, що спілкування з журналістами, нашими іноземними, так, ми чуємо захоплення, щире захоплення українською армією, українськими захисниками, і я вважаю, що це абсолютно справедливе захоплення, тому що те, що доводиться нам, ну, переживати, це на даний момент це безпрецедентно, просто безпрецедентно. Такого дуже давно не було, такої війни страшної не було, такого застосування артилерії, реактивних систем залпового вогню, от, не було. І втриматися, це ж не на голому ентузіазмі неможливо, на голому патріотизмі. Тут потрібно бути спокійним, переконаним, впевненим у собі, о, дуже, дуже витримку треба дуже мати, тому що у нас бригада, яка воює вже напередку з літа минулого року. У нас завели сюди ще в 21-му році, на Донбас. І бригада повинна була на початку березня вже її повинні були змінити, тому що у нас до цього було 8 місяців бригада знаходиться в зоні проведення операції Об'єднаних сил, і потім вона її заміняють на іншу бригаду. І от повинна бригада вже змінитися, і тут почалося вторгнення. І бригада почала одразу вступила в бої. Ми стояли під Щастям, тобто ми були самим лівим флангом, який підходив вже до кордону. Противник хотів оточити бригаду.
Бригаді довелося, тому що вони нам в фланг намагалися зайти, і бригаді довелося з боями відступати. От, і те, що винесли військовослужбовці наші десантники, це, я, в принципі, можу дуже довго розповідати. Тепер, повертаючись до журналістів, вони у захваті. Вони стоять чергою, просто чергою, розумієте, у мене список є, я не можу просто всіх перевести на передній край, тому що все ж таки показ журналістам, чим ми займаємося, це не основна наша задача. От, але так, ми класні, ми кращі, і весь світ це визнає, і журналісти є це якраз проводирями. Це. Єдине, що я хочу сказати, зауважити, що, знаєте, ми от не пускали десь місяці 3 до себе іноземних журналістів. Не, не 3, півроку, починаючи з літа. Тому що ми столкнулися з таким моментом, що журналісти теж бувають різні, розумієте? І у нас був випадок, коли ми їм сказали, тут знімати не можна. А люди камеру не знімали, знімали смартфоном, потім викладали це, використовували це.
Мгм.
І коли ти стикаєшся з такими журналістами, то реакція одразу йде така, що всі журналісти погань, от, пішли вони всі нафіг, тоді в стоп і заборона на зйомку будь-яку. От, тому журналісти іноді теж ведуть себе не дуже гарно, а потім ображаються, чому ми їх не пускаємо. Ладно, давайте наступне питання, тому що я можу довго якось коригуйте мене.
Ну, насправді, навіть з точки зору, може, це слово не дуже підходить, але піар, він теж грає на нашу користь, якщо він позитивний, ну, якщо це не небезпечно, да, там, не викриває позиції і так далі, то піар в хорошому сенсі, реклама навіть така, от промо, ну, теж, мабуть, якусь свою роль грають у світі, так, коли наша армія має от таких фанатів.
Ну, ми це розуміємо, так. Ми це розуміємо, ми йдемо на зустріч. Звичайно, ми йдемо на зустріч, як можемо. От, тому так, я згоден з вами.
Як у вас от крайні дні, там вчора, сьогодні, як обстановка? Чи вдається вам трошки відпочити? Як, ну, взагалі, от і погода у вас зараз складається? Що у вас там?
У нас все погано. У нас сьогодні вночі була відлига, потім ударив мороз. Зараз пересуватися неможливо, дуже слизько, дуже слизько.
Мгм.
Вчора у нас обстріляли Курахове, тому що ми знаходимося, ми обороняємо Мар'їнку, підходить до Мар'їнки, і Курахове – це тилове місто, де військовослужбовці можуть там пити, поїсти, там, помитися.
І був жорстокий обстріл Мар'їнки і самого центру міста, там ринок, де багато людей ходять, і там постраждали теж наші.
Мгм.
У нас постійно йдуть штурми Мар'їнки, за яку ми відповідаємо. Вони йдуть щодня. Там йдуть дуже жорстокі вуличні бої. Це, щоб ви розуміли, там іноді відстань 50, 60, 70 метрів між противниками. То люди бачать один одного. Наші бійці їх, вони нас. Мар'їнку криють, наша артилерія, їх позиції противника. Наші позиції криє артилерія противника. От, постійно працює авіація, і наша авіація, і авіація противника. От, тобто, ну, коли ми знаходимося, ну, я з вами розмовляю, я не знаходжуся на самому передку, я на певному відстані от, від передка. Ну, коли ми чуємо гул, ми знаємо, що це зазвичай йдуть бої в Мар'їнці. Тому, ну, там реально, там дуже важко. Там дуже важко. Зараз в медійному просторі України і всього світу лунає слово Бахмут, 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 Бахмут. Про Мар'їнку, в принципі, не кажуть, але в Мар'їнці зараз, ну, є те, що немає в Бахмуті, тому що в Бахмуті немає вуличних боїв. В Мар'їнці дуже жорстокі вуличні бої. От. І наша бригада робить все можливе, щоб зупинити ворога, який намагається вичавити нас з цього міста, от, який намагається, ну, захопити його. От, ну, ми йому не даємо це зробити. У нас не просто зараз.
Так, справді, от цікаво вуличні бої і те, що люди, в принципі, живуть там, так? І це все відбувається на очах у людей, і вони можуть стати випадковими жертвами якимись, так?
Там дуже мало людей живуть. Там неможливо жити просто. Там я можу вам кинути, можете зайти на сторінку бригади. Я там сьогодні виставлю сюжет журналістів ТСН, які нещодавно в суботу там були. От, і вони знімали. Ну вони не в Мар'їнці були. Вони не були в Мар'їнці, в Мар'їнці журналісти не їздять. Туди не можна приїхати, тому що там постійні обстріли йдуть. Там наближення до Мар'їнки вже небезпечно, тому що навіть села, які знаходяться перед Мар'їнкою, вони ж знаходяться під щільним вогнем противника.
Мгм.
От, а я вже не кажу про саму Мар'їнку. І от якщо подивитися цей сюжет, то там якраз є відео Мар'їнки, і точніше те, що від неї залишилося. Там стоять будинки, от якщо пам'ятаєте кадри фронтові Сталінград показують, чи там інші зруйновані міста під час Другої світової війни, то те ж саме зараз уявляє Мар'їнка. Стоять розбиті, розбиті, спалені будівлі, і, ну, це місто мертве. Хоча там є кілька, небагато, але дуже небагато є людей, які там мешкають, яких ми намагаємося евакуювати, вони відмовляються, я не знаю, як вони там Вживаючи.
А як вони до вас ставляться? От ви як можете порівняти до повномасштабної війни, ще часи ООС, АТО, як ставились місцеві тоді і зараз? Чи якась зміна в них є в світогляді, чи вони взагалі не мають доступу до інформації в цих умовах? Як вони до вас відносяться?
Ну, я не можу сказати про Мар'їнських, тому що з тими, що зараз знаходяться, я не розмовляв. От, я підтримую зв'язок з тими мешканцями Мар'їнки, які виїхали. От вони виходять на нас, запитують, вони цікавляться долею міста. То, ну, в принципі, так як і скрізь, є люди, які позитивно налаштовані до України, до Збройних сил України. А є ті, які чекають приходу руського міра. От, і от я, можу сказати, був в сусідньому місті Красногорівка, яке, ну, повністю наше. От, то там воно теж дуже сильно постраждало, дуже сильно постраждало. Є багато красногорівців, там більше людей залишилося, на відміну від Мар'їнки. От, і там такі, що в підвалах живуть, мешкають. От, то там люди мені деякі виходили, казали, що там ми знаємо, це наша українська артилерія нас обстрілює. От, розумієте, ну, тобто таку маячню іноді верзуть, чи там кажуть,
Тобто пропаганда доходить ще все-таки туди по цих каналах зв'язку, які ще є там з зовнішнім світом, то пропаганда російська ще туди доходить і на них діє. Чи це ще, може, залишки тої минулої пропаганди?
ну, мені здається, що це налаштованість проти України і проти українства як такого. Воно як було, воно і продовжується, і тут їм не обов'язково для цього слухати російське телебачення. Вони живуть і вони ненавидять Україну, хоча от, військові наші допомагають їм, там у них проблеми зі світлом, наші допомагають їм до світла підключитися, там наші генератори включають, до прикладу, військові, допомагають їм до світла підключитися, там, чи водою іноді, там, чи ще чимось. От, а вони це все беруть, ну не всі, звичайно, не всі. Я не можу так стверджувати. Ну, я просто стикався з такими
Угу. Так, ну це, напевно, трошки демотивує, а от скажіть, що мотивує наших воїнів, мотивує до бою, до боротьби в таких складних умовах?
людьми.
Яка от така основна от лінія вашої мотивації?
Ну, я хочу сказати, що тут не потрібно, в принципі, нікого агітувати і пояснювати, чому ми тут. От, це все зрозуміло. Ми на своїй землі, на яку прийшов ворог, ми повинні зупинити ворога.
Ми повинні його розгромити і вигнати вщент. От, тому, ну, <laughs> сила і правда сили, сила правди на нашому боці. Тому от сказати, що наші бійці потребують якоїсь додаткової мотивації, я не скажу. Всі добре і чудово усвідомлюють, чому ми тут і що ми робимо. Тому нікого агітувати, що ти ж пам'ятаєш, що за нами Україна стоїть, що за нами люди, батьки, діти, дружини, сестри, брати. Цього не потрібно. Наші бійці цього не потребують.
Так, насправді, і це помітно, що ви працюєте дійсно без додаткових доводів і пояснень, тому що знаєте, що це так потрібно. І бажаємо вам насправді витримки, мужності, сили і скорішого завершення ваших бойових завдань, повним виконанням їх, повною вашою перемогою. Будьте нам цілими, здоровими, живими і повертайтеся пошвидше з перемогою. Будемо вас чекати у наших і звільнених, і відбудованих, і, можливо, ще не зовсім відбудованих, але таких рідних і теплих українських містах.
Дякую, дякую. Тримайтеся. Ви теж тримайтеся.
Дякуємо вам.
Не просто теж.
Дякуємо вам і слава Україні!
Героям слава.
Все, до побачення.
Побачення.